Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Так, ну що, це сніданок, повернулись? Неля в екстазі там десь за лаштунками, поки приходить до тями, її там оговтується, принесли їй карвалоли, тому що...
Ти маєш на увазі від бургера чи від наших гостей, які прийшли?
Ні, від бургера все нормально, я ж живий, бачиш, я ж з'їв. А я до того, що, в принципі, всі нас в редакції, не буду приховувати цього, жартували, що прийде гурт каднай і все. Як заспіває, по-перше, вони музиканти хороші. От, а Неля досі пішла, да, вже я ж кажу, ширитися далі.
Дівчата почали шарітися на литівці, так?
Тільки стійка мати 4 дітей витримала. Без жартів, якщо. Давайте зараз поговоримо з гуртом каднай, який насправді вже тріо класних музикантів, крутих, і вони реально круті музиканти, і про це треба говорити, і хочеться говорити. Давайте, є Діма? Є? Заходь.
<laughs> Доброго ранку!
Пилип, заходь.
О, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий
Здоров.
Доброго ранку! У
ранок.
Здоров.
Добрий ранок.
12-му році, так як об'єдналася, дарували
Заходь.
Хлопці.
всім перформанс, люди почали шаленіти і
Здоров.
О, добрий ранок.
продовжують це робити. Так, тоді нам треба...
Ну ви з прем'єрою прийшли. Ви сідайте, вода справжня, все нормально.
О, да.
Щось як в гостях.
Пан Денис, вставай
Нам зараз ще один третій стілець піднесуть, не
Да, давайте,
поруч.
переживайте, зараз все буде.
давайте, давайте.
Добрий ранок.
Зараз всі, да.
Добрий ранок. Сідай, я постою. Мені так комфортніше, щоб я
Та ні, да,
О, починається.
був. Давай, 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 давай.
Бачите, ми можемо підгледіти справжню ієрархію в гурті. Хто за що відповідає? Так, чуваки, ви з прем'єрою прийшли.
Да.
Вітаємо, перше, з прем'єрою.
Дякую.
Кліп бачили? Ми бачили?
Ми чи ви?
Це не питання було.
<laughs> Ми бачили.
Це бачили.
<laughs> Дуже гарно.
Сподобалось?
Я не бачила, тому питаю, коли ще?
Так. О, коли ще що?
Да, ну продовження.
Давайте подивимось то, що є.
Ні, це ми зараз поговоримо. Коли ще буде продовження і чи буде, бо глядачі теж писали.
Продовження чого? Кліпу?
Ну, друга серія, ні, саме про мій Київ, саме
Да, друга серія.
Валя,
ось ці концерти.
А, мій Київ!
Так, мій Київ, да, бо ми ще на тих вайбах.
Боже, як ми заплутались в тему.
Давайте спочатку про мій Київ.
Мій Київ, мабуть, да, буде продовження. Кажуть, що буде весною, десь Сорока нашептала нам. Ми сподіваємося, що так і буде.
Угу.
Тому що дуже, дуже цікава вистава, вона дуже сподобалась глядачам і дуже сподобалась нам. Ми не очікували себе побачити і почути, мабуть. З такої сторони це було дуже цікаво. Ми мали змогу долучитися з креативної составляючої. Да.
Самостворені.
І є у нас свої фаворити, наприклад, пісня «Каштани падають на брук»,
Угу.
О, обожнюю цю пісню.
пісня «Черемшина».
Угу.
Я сидів у залі, і якийсь чолов'яга питає, а на що падають каштани?
Все, я чекаю, я чекаю.
Класна пісня, куди вони падають?
Каштани падають на брук.
«Каштани падають на брук».
Давайте послухаємо наш шматочок, є? Якщо вже заговорили про цей концерт, давайте.
Знаю, ну я як мама.
Тара-дара.
Па-па-па-па-па-па-па-па.
Да.
Коротше, і так весь концерт, насправді, відомі мелодії, абсолютно відомі для кожного і для всіх поколінь, але ти такий, опа, так можна було? Ого.
Так можна і так треба.
Чесно кажучи, я би не сказав, що вони відомі для всіх поколінь.
Ну, да, я декілька не знав, насправді, теж, взагалі не чув.
Да. І ми не знали дуже багато пісень, і в цьому надзвичайний кайф, тому що можна відкрити публіці
А
Угу.
ці пісні і зовсім по-новому.
я вдячна вам за пісню «Каштани», тому що я від неї фанатіла. Я так переживала, що її ніхто не знає, але ви подарували їй життя. Але сьогодні ви прийшли не з каштанами, сьогодні ми прийшли з прем'єрою.
А давай, Валюш, давай скажемо ще раз перед тим, як до прем'єри підемо, щоб люди запам'ятали, хто в Києві, хто не в Києві. Приходьте коли, Дім, ти сказав, можливо, буде.
Я не можу вам сказати дату.
Ну так, натякни.
Слідкуйте, там на Палаці України на сайті є точно квиточки, вони поновлюються.
Ага.
І ми сподіваємося, що це буде навесні.
Навесні, навесні.
Я теж дуже сподіваюся, тому...
Зала мала, тому слідкуйте, та. Там невеликий зал Палац України, маленький. Це реально круто, реально круто.
Дякую, дякуємо.
Ну і сьогодні ви до нас завітали з прем'єрою пісні «Забери мене». Розкажіть трішки про неї, як ви її створювали, як вона народжувалася.
Да. Вона народилася дуже швидко. Я пам'ятаю, що я грав цю мелодію дуже-дуже багато на гітарі, з нею її крутив туди-сюди. Потім у мене з'явився текст, з'явився концепт, з'явилися строчки «Забери мене, обійми мене». Я розумів, про що вона буде точно. І вона написалася дуже швидко. Я вважаю, що коли пісня пишеться швидко, в ній є якась магія особлива. Я вважаю, що в пісні «Забери мене» вона є. А потім я написав, так вийшло, що колись дуже давно з моїм колегою по спорту, по баскетболу, його звати Анатолій Лутицький. Він чемпіон світу, здається, якщо не помиляюся, по фрістайлу баскетбольному. Ми брали участь у баскетбольному проєкті благодійному.
Так.
Він зняв мені дуже крутий ролик, як я граю в баскетбол, наче я, типу, Майкл Джордан взагалі. Да. І я потім передивився його роботи і шукав людину, яка би зняла відео. Написав Толіку, це виявилося, що це був його день народження взагалі. Він сприйняв це як знак. <laughs> Прямо.
На.
І він дуже-дуже серйозно, дуже віднісся до цього проникливо. Йому дуже сподобалась пісня, він її прожив надзвичайно, максимально. Йому дуже вдячний за те, що він зробив. І це його творіння, і, до речі, це його режисерський дебют, тому я не знаю, якщо це...
Якась американська історія абсолютно, знаєш, там друг з баскетболу, ми всі зібралися, тут зробили, там то, той саунд, те це.
Да.
Давайте ж ми подивимось кліпу оцього, увага на екран.
Це дуже класно. Забери мене, обійми мене, я так хочу повернутись до тебе. Забери мене, обійми мене, ми з тобою відлітаємо в блакитне небо.
Чутливо, красиво.
І коли Валя питала, коли продовження, я думав, що про це. Валя, ти подумав, що це серіал якийсь, знаєш?
Я теж.
Типу, <laughs> красивий серіал, можна дивитись, дивитись, Валя така. Мати чотирьох дітей, між іншим.
Ну, дивись, сьогодні продовження буде, тому що в студії у нас буде наживо виконання і прем'єра наживо в нашій студії для наших глядачів, тому можемо смакувати, а ви налаштовуєтесь на це.
Саме так.
Ну що, готуємось?
Готуємось.
Прем'єра у сніданку наживо за кілька миттєвостей.
Дякуємо. Дякуємо.
Шепочи мені те, що бачать твої очі, десь удалині. Я згадаю наші ночі, де хвилями, дельфінами несемося на глибині, туманами засліплені, об скелі з тобою ось ось і розіб'ємось ми. Забери мене, обійми мене, я так хочу, я так хочу повернутись до тебе. Забери мене, обійми мене, ми з тобою відлітаємо в блакитне небо. Як у минулому, мирному лютому, залишимося спогадами. Шепочи мені, якщо знову так накрило, нитками червоними зашиваєш моє тіло, ти хвилями, туманами залишаться на глибині ті відчуття твої німі, що так самовіддано ти віддавала мені. Забери мене, обійми мене, я так хочу, я так хочу повернутись до тебе. Забери мене, обійми мене, ми з тобою відлітаємо в блакитне небо. Забери мене, обійми мене, я так хочу, я так хочу повернутись до тебе. Забери мене, обійми мене, ми з тобою відлітаємо в блакитне небо. Як у минулому, мирному лютому, залишимося спогадами.
Дмитро Каднай, Пилип Коляденко, Денис Коркін, Каднай, дякую вам дуже, чуваки, спасибі. І
Клас, обійми мене, загорни
Дякуємо.
я не знаю, зараз такий, знаєте, буде фактично такий батл між кліпом, який зняв
мене.
Пішли сюди.
твій товариш, і те, що відбулося в прямому ефірі зараз.
Так.
Єгора, йди до нас, іди сюди.
Ну це, да, я в камеру не потрапляю, да, sorry.
Пан Денис.
Денисе, підходь.
А, можна.
Хлопці нас такий якийсь magic просто
Ладно.
Просто хочеться насправді з вас взяти
занурили. Клас.
Дякуємо.
обіцянку, щоб ви частіше приходили в новому році, робили якісь музичні експерименти тут. Ми бачили, як ви це робили на сцені.
Обіцяєте? Обіцяєте?
Ми обіцяємо, а ще хочу розказати секрет. Пан Денис колись хотів тут працювати. <laughs> Да.
Серйозно?
Та ти
І мене не
Ведучим?
що?
взяли.
Да, у нього є таємна мрія.
Да.
Зверніть увагу, будь ласка.
Так, а Денис, у тебе мікрофон, скажи, ким ти хотів працювати.
Денис.
Ми ж не знаємо, ким ти влаштовувався.
Доброго дня. Мене звати Денис.
Доброго дня, Денис.
І я влаштовувався на роботу помічником, потім СММником, потім ще ким я.
Так, будь ласка. Так. Так.
Коротше, да, я багато ким влаштовувався, але мрія дитинства — це було бути ведучим.
СММником. Шостий
Круто.
Але дивіться, як прикольно.
поверх, праворуч, прямо і ліворуч.
Круто.
Я там був, і мене не взяли.
Проведу.
Нехай мрії збуваються.
Проведу.
Але дивіться, мрії, вони насправді збуваються. Просто іноді вони трансформуються в іншими. І ти зараз тут, ти з нами, ти можеш
Так.
І ми сподіваємося, що не востаннє,
представляти. До речі,
Чекай, ти досі хочеш чи ні працювати?
хлопці.
Досі хочеш працювати?
Та, звісно.
Ти зарплати знаєш, так?
Ух ти!
Та легко.
Да, легко, хорошо. Все.
І Пилип такий, ага,
Пилип напружився.
Пилип, може, ти теж хочеш, ні, працювати у нас?
все зрозуміло.
Ти вже працював.
Хлопці, давайте трішки, у нас 20 секунд.
Ну, то на іншому каналі, то у нас інакше все.
Знаєш, ви над новим альбомом працюєте, тому давайте вже в соціальних мережах розповідайте, бо ми всі насправді чекаємо і хочемо ваших концертів.
О, да.
Дякуємо вам за прем'єру вашої пісні.
Дякуємо за запрошення.
Ну і чекаємо на мій Київ, а
Дякуємо.
І приходьте грати безкоштовно, добре?
нашим глядачам.
Да, звісно.
Да.
В настольний теніс.
Да.
Гурт каднай, друзі, всім гарних вихідних, мирної суботи та неділі.
Все, любимо, гарних книг.